Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з великим святом на честь святого Миколая, святителя і чудотворця. Святитель Миколай належить до найбільш шанованих святих православній церкві. Він став обраним сосудом Божим із свого дитинства, із чого видно, що Господь обрав його із немовлятою, а тому, що він, не маючи ще свідомості, постився в середу і в п'ятницю, не приймав молока від грудей матері в середу і в п'ятницю. Можливо, це для дитини. Для дитини це неможливо. Вона не розуміє ще. А чому ж він постив в середу і в п'ятницю? А тому що благодать Святого Духа діяла в ньому уже коли він ще був немовлят. Так само, як благодать Божа діяла на Іоанна Предтечу, коли він був ще в утробі матері, і заграв в утробі матері, коли до Єлисавети прийшла Пресвята Діва Марія після Благовіщення. І тому святитель Миколай своє життя присвятив Богові і церкві, і став він пресвітером, а потім єпископом. І що характерно було в житті святителя Миколая? По-перше, любов, а по-друге, правда.
Любов виявилась в тому, що коли один батько, один із членів його пастви, вирішив по бідності віддати своїх трьох дочок на гріх. І святитель Миколай, коли узнав про це, то взяв три вузілка золота і ноччю таємно підкинув в їх дім ці три вузелка золота. І батько, коли знайшов це, відмовився віддавати своїх дочок на гріх. Це свідчить про те, що святитель Миколай співстраждав людському горю, а співстраждав тому, що любив. А свідченням того, що він ішов дорогою правди, причому ревно ішов цією дорогою, свідчить те, що коли на Першому Вселенському соборі в 325 році, коли святі отці засудили єресь Арія, а єресь полягала в чому? Що Арій називав Сина Божого творінням, а не Творцем. І проти цієї неправди виступила церква, святі отці Першого Вселенського собору, і серед них святитель Миколай. Але ревність святителя Миколая була настільки великою, що він на соборі ударив Арія по щоці за його єресь, за його неправду. І святі отці позбавили святителя Миколая за це священного сану.
Але Господь і Божа Матір явились святителю Проклу і повеліли йому повернуть сан святителю Миколаю. І тому ви бачите зображення на іконах. Святитель Миколай, а з одного боку Господь Ісус Христос з Євангелієм, а з другого боку Божа Матір з омофором. Це нагадує про ту ревність до правди, до істини, яку мав у своєму серці святитель Миколай. А крім того, коли одного разу імператор засудив на смерть трьох воєвод, то святитель Миколай явився у вісні цьому імператорові і пригрозив йому, що він поступає несправедливо, караючи невинних людей. І імператор злякався святителя Миколая і його погрози, і тому відпустив цих трьох воєвод і не покарав їх. І все життя святитель Миколай творив добро людям і йшов дорогою правди. Але не тільки при житті, він і після смерті допомагає людям, допомагає із любові до людей і допомагає людям іти дорогою істини. Безліч чудес, які перерахувати взагалі неможливо. Скільки звершує Господь по молитвам святителя і чудотворця Миколая. Чому ми називаємо святителя Миколая чудотворцем?
Рідко кого із святих ми називаємо чудотворцями. Був такий святитель Григорій Чудотворець. Але святитель Миколай перевершив всіх чудотворців. А це значить, що Господь по його молитвам виконує всі його прохання. Він виконує протягом всієї історії і донині. Історія знає, наприклад, такий приклад. Було це в Москві на початку ХХ століття. Одна жінка, бідна, прийшла в храм і стала молитися перед іконою святителя Миколая і просила 5 рублів. Просила зі сльозами. А в храмі знаходились молоді офіцери і бачили, як ця жінка плаче і просить у святителя Миколая 5 рублів. І один із них, насміхаючись, бо був безбожником, взяв 5 рублів золотих і підкинув. Жінка побачила ці 5 рублів, взяла і стала святителя Миколая дякувати за те, що він почув її молитву. А офіцери стали сміятися і кажуть: не святитель Миколай тобі дав 5 рублів, а ось офіцер підкинув. І ця подія набрала розголосу і дійшла до того, що священний синод став розглядати це питання, чудо це чи ні. І синод признав, що це є чудо. А чому чудо? А тому, що вона просила 5 і отримала 5.
Незалежно від того, як вона отримувала, хто їй дав. Чи Господь як манну з неба, чи через людину, який Дух Святий внушив підкинути ці 5 рублів, але вона отримала те, що просила. І так, дорогі браття і сестри, багато і багато людей звертаються до святителя Миколая своїми проханнями, скорботами, і святитель Миколай допомагає. Тому святителя Миколая шанує не тільки православна церква, а й католицька церква. І треба сказати, і навіть язичники, і ті шанували святителя Миколая, тому що він і їм допомагав. Тому і ми, дорогі браті і сестри, в наших скорботах, а у нас їх тепер багато, повинні звертатись до святителя Миколая, щоб він допоміг нам. Допоміг нам подолати агресора, подолати цю неправду і принести на нашу землю мир. І щоб святитель Миколай пробудив в наших серцях любов один до одного. Як він любив тих трьох дочок, які призначались на гріх, так щоб і в наших серцях горіла ця любов до ближніх, тому що цього бажає Бог. Посилає нам страждання не випадково, а для того, щоб виявити в наших серцях любов один до одного. І ми бачимо, як в нашому народі пробуджується ця любов, коли люди допомагають тим, чим можуть, людям страждаючим. Але в той же час ми повинні просити святителя Миколая, щоб він допоміг нам подолати ту неправду, те зло, ту корупцію, яка панує в нашій державі.
Бо багато бід, страждань приносить цей гріх, це зло. І ви бачите, що робиться в нашій державі. А причина є оце зло, яке ні один президент не може подолати. І тому ми повинні звернутися до Бога, який сказав, те, що неможливо людині, можливо Богові. Щоб Господь допоміг нам подолати це зло і пробудив в людях любов до правди і один до одного. А святитель Миколай своїми молитвами може це зробити. Тому ми повинні і до святителя Миколая звернутися з молитвою, щоб він допоміг нам полюбити один одного, полюбити Бога і служити не багатству служить, а служить Богові, служить людям. Тоді ми успадкуємо Царство Небесне. А без любові, без віри в Бога ми Царство Небесного успадкувати не зможемо. І тому Господь, знаючи, що ми смертні, помремо, а далі вічність, і що ми за свої гріхи попадемо в пекло, а Бог не хоче цього, щоб ми страждали вічно. І тому посилає нам страждання, щоб через ці страждання шляхом терпіння ми успадкували вічне блаженне життя. Тому з одного боку будемо дякувати Богові за те, що Він нас спасає для вічного життя.
А з другого боку будемо молитися і Божій Матері, і святителю Миколаю, щоб вони допомогли нам, немічним. Бо не самі ми, як бачимо, нічого не можемо зробити для себе, для свого народу, для своєї держави. То нехай вони нам своїми молитвами перед Богом допоможуть. Богу нашому слава на віки віків.